Доброго ранку, мої дорогі підписники, гості мого каналу. Ми у кроликів. Сніданок. Наш перчик. Йому трошки менше даю, щоб він не зажирів. Ось такий красунчик. Після вакцинації трохи мене злякався. Але нічого. Подивіться, хто в мене тут сидить. Позавчора приходжу, а вони повилазили із маточника і поховалися. Я думала, вже щось сталося, а вони, оказується, в мене вирішили вийти самі з гнізда. Оченятка вони відкрили гарненько, вже трошки, я бачу, сіно їдять. Матусечка наша, це мандаринка. Ось її кроленятка. Всі 10 штук вона викормила і вивела з гнізда. Хай ростуть далі. Зараз я вам покажу наших новоприбувших. Це наша кроличка Малиночка. Зараз я достану цю маточник і подивимося, скільки в неї кроленят. Ось я дістала кроленяток. Вкрила вона дуже гарно. Беремо трошки пуха, протираємо руки обов'язково. І дивимося кроленяток. Родила вона вчора, але я вчора не заглядувала. Подивимося сьогодні. Так, два, тут три. Ой, Боже, не змішуйтесь. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вроді би 9 штук чи 10. Тут пуху стільки, що не можна їх посчитати. Ой, щас того зроблю. Накормлені гарненько. Ага, тут ще є, так.
Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Вроді би 9. Ось такі малятки. Малятки гарненькі, накормлені. Є одні лучше накормлені, ось якесь є худеньке таке трошки, але теж покормлено. А так кроленятки гарненькі. Отдамо мамочки, хай вона не нервує. А ось моя кроличка з білим носиком. Вона також родила в нас. Зараз достанемо, подивимося, скільки кроленяток. Пуху вона також нарвала дуже багато. Беремо трошки пуху, протираємо руки. Те гніздо я дивилася правою рукою, це гніздо я дивлюся лівою рукою, щоб не було лишніх запахів. Одна родила. О Боже, скільки ж їх тут є. Це ж миші. О, подивіться. Малюпусінькі, мамочки, ну накормлені. Одне, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 штук. 11. Тут меншенькі, там набагато крупніші кроленятка. Тут малюпусінькі. Але ті родилися ночі 10-го, а ці родилися вчора вечором. Ось такі. Але кроленятка задовільненькі. Будемо чекати, що воно буде далі. Те, скільки вона родила, головне, скільки виведе з гнізда. Все, вкрили. Це моя лялечка. Вона поки на відпочинку. Я її зводити поки що не буду. У мене кроленят зараз достатньо. Будемо кормити остальних поки. Подивіться, які кроленятка вже гарненькі. Це кроленята цукерочки. Їх вже нема. Але кроленята доволі гарні. Ось такі. Їдять гарно, ще брошні. Хочу вибрати хлопців і випустити у загон на полу. У мене в сараях дуже багато місця і хочу їх пустити туди. Отакі в мене вже, бачите, вже вони доволі гарні кролики. Ось такі. Це ті, що хворіли в мене. Зараз вони вже добре себе почувають, їдять гарно, п'ють, ростуть гарно, набирають вагу хорошо.
Ну, ці, звісно, мене прикололи капітально. Дивіться, як сіно їсть. Я вже купила овсяночку, принесу їм овсяночку, буду їх підкормлювати овсянкою. Бо комбікорм вони ще не розгризуть, а овсяночку будуть їсти. О, о, о. Що воно там шкребе? Ну, кроленята в мене всі вийшли самі з гнізда. Мені не прийшлось їх відсаджувати. Приходжу, вони вже всі самі вийшли. Такі малечкі кумедні. І до мами. Під цицьку. А так. Ось такі мої цепляточки. Квочка їх уже покинула, не хоче, а цеплятка вже саменькі. Я їм намішала цибулька, яєчко, картопелька, чуть товчі, тут товч з комбікормом, і вони вже саменькі. І дала у водичку байкокс для профілактики, щоб не було у нас ніяких вредителей. Ось такі цепляточки. Цеплята вже дуже гарненькі, в пір'ячку. Три півника, а то курочки. Гарненькі цеплятка. Понаїдалися. Сьогодні хочу їм зробити жордочку, щоб вони могли спати вже на жордочки. Ну, такі справи в мене. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Вам не тяжко, мені приємно. Ось такий у мене має вигляд тепличка. Там в мене далі салатик ще я там не вкрила. Огірочки я вже вкрила майже. І помідорчики в мене також укриті. Ось. Помідорки вже дуже гарно цвітуть. Отакі. Я їх не пасинкую, не чіпаю зовсім. Вони як мають рости, так і мають. Самопроизвольно, як кому хочеться. А огірочки Я прибираю тільки пасинки, оці, де йдуть листочки. Ось. А самі огірочки я не чіпаю. Мені так подобається, я вже так не перший год роблю. І я знаю, що треба було б до п'ятого листка їх зачистити, але я роблю так. Мені так зручно. Я до 3-4 листочки я пасинкую тільки пагони. Далі пагони я також не чіпаю, а прищіпую на третьому листочку. Подивіться, скільки огірочків, як їх можна вирвати. Рослинка себе почуває нормально. Навіщо її? Ось, подивіться, які огірочки. Не хочу я її обривати. Хай будуть так. Ось такі в мене справи. Ось така черешенька. Черешні цей рік дуже багато. І маю ось такого котика. Ось. Це шкура із кролика вивернута. І дуже допомагає. Дивіться, черешня ніхто не чіпає. Черешні дуже багато. І отакі сині кульки в мене ще висять. Но саме дійственне це все-таки шкура із кролика і іграшки. Дуже-дуже допомічне. Ось такі маю іграшки. Так що, кому сподобався метод, пишіть коментарі, ставте вподобайки, користуйтесь. Я користуюсь уже третій рік. Після збору урожаю іграшки обов'язково прибрати, щоб не було звикання. А це в мене міні-садочок біля хати. Міні-клумбочка. Сурфінія, як гарно зацвіла. Це мультифлора, цей рождественник, як це він називається там правильно. Також мультифлора. Це ці домашні калачики, які зимували на вікні. Мій розмаринчик, це я вже відсадила. Ось такі. Як цим всім не любуватися? Ще нам миру б, і щоб наші захисники повернулися додому. Кращого щастя б вже не було. Тільки жити і радуватися. Ось такі справи.